Всім привіт! З вами агенція «Ми-Вінничани». Я Наталія Колейко.
Та я Аліна Вітюк.
І сьогодні ми з вами поговоримо, чим відрізняються гострі респіраторні вірусні інфекції від пневмоній. Гострі респіраторні вірусні інфекції ГРВІ – це група вірусних інфекцій, яка характеризується симптомами інфекційного токсикозу і переважним ураженням слизової оболонки дихальних шляхів. До цієї групи захворювань належить грип, парагрип, аденовірусні, респіраторо-синцитіальні вірусні, риновірусні, коронавірусні, ентеровірусні та деякі інші вірусні інфекції.
Пневмонія – це гостре інфекційне запалення легень, яке локалізується, перш за все, у альвеолах. Це нижні дихальні шляхи. У здорової людини альвеоли наповнені повітрям і нормально функціонують під час дихання. А у хворого на пневмонію у альвеолах накопичується слиз та рідина, які обмежують надходження кисню.
Відмінності збудників пневмонії та ГРВІ. ГРВІ, гострі респіраторні вірусні інфекції, це велика група захворювань, що викликаються вірусами. Пневмонії – це захворювання легень, яке може бути викликано бактеріями, наприклад, пневмококами, вірусами, хламідіями, грибами, наприклад, мікоплазмами.
Ще двадцять років тому пневмонії мали в основному бактеріальний характер. Дуже поширені стали і пневмонії після грипу, так звані постгрипозні. Відмінні особливості при ГРВІ, грипі та пневмонії. ГРВІ починається гостро, з підвищенням температури тіла до тридцяти дев'яти градусів, слабкості, невеликого ознобу, у горлі з'являється першіння, лоскотання і сухість, приєднується нежить. Потім може з'явитися кашель, сухий або з прозорим слизовим мокротинням. У грипу початок раптовий, гострий. Температура різко підвищується до тридцяти дев'яти сорока градусів, з'являється приголомшливий озноб, болі і ломота в м'язах, світлобоязнь, головний біль, різка слабкість. Катаральних явищ нежиттю немає. При класичному грипі вони приєднуються на третій-четвертий день після зниження температури тіла. Початок пневмонії більш плавний, температура тіла може бути різною від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів, залежно від тяжкості.
У хворого слабкість, задишка, болі в грудній клітці, пов'язані з диханням. Звертає на себе увагу кашель із мокрота. Якщо пневмонія бактеріального характеру, мокротиння прозоре або іржавого кольору.
Постгрипозні пневмонії виникають у людей із зниженим імунним статусом. Це можуть бути асоціальні особи, хворі на ВІЛ після трансплантації органів, люди, що мали в анамнезі хронічні захворювання та інші.
Як видно, ГРВІ та грип починаються більш різко, ніж пневмонія. Грип в перші три дні не має катаральних явищ, нежитю. Вони приєднуються пізніше. Характер мокротиння теж говорить про збудника. Віруси – слизова, серозна, бактерії – гнійна. ГРВІ. Стан ближче до задовільного, можлива блідість шкірних покривів. При підвищенні температури невелика тахікардія, пришвидшене серцебиття. В горлі можливе почервоніння, зернистість. У легенях зазвичай ніяких змін, дихання вільне, хрипів немає. Грип. У хворого рум'яні щоки, блискучі очі, що сльозяться, він намагається їх захистити від світла.
Долоні і стопи холодні при лихоманці. Серцебиття виражене, в залежності від висоти температури. У легенях змін немає. Запалення легень у хворого з пневмонією характерним є задишка. При диханні він щадить ту сторону, де є запалення, через болі. Шкіра бліда, невелика синюшність носогубного трикутника.
Дихання ослаблене, хрипи. Для виключення пневмонії призначають завжди рентген-знімок. При ГРВІ та нетяжкому перебігу грипу рентген роблять достатньо рідко. Різниця в лікуванні. При лікуванні грипу та ГРВІ антибіотики призначаються тільки при ускладненнях, приєднання бактеріальної інфекції. При неускладнених формах застосовують симптоматичне лікування та противірусні препарати. Бактеріальні та вторинні постгрипозні пневмонії лікують антибактеріальними препаратами, первинні постгрипозні – противірусними засобами.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
Та до зустрічі в наступному ефірі!